Новий рік – пора радості, веселощів та підвищеної уваги для працівників екстрених служб. Саме під час зимових свят, за статистикою, стається найбільше нещасних випадків та пожеж. Причин чимало.
Снимаешь? Смотри, как я умею!
Ну а теперь смотри, как я умею.
Аби замість Діда Мороза до вас не прийшов рятівник або міліціонер, варто звернути увагу на декілька моментів. Перш за все, забудьте про феєрверки, салюти та петарди. Це не лише небезпечно, а й заборонено рішенням міськради. Поки не закінчиться антитерористична операція, салютувати у Коростені не можна. А значить, і на ринку, і в магазинах піротехніці робити нічого. Напередодні свят працівники служби надзвичайних ситуацій разом з правоохоронцями традиційно провели рейд по виявленню заборонених товарів. І нічого не виявили.
Люди ознайомлені з правилами торгівлі на ринку і попереджені, що существує заборона про продаж піротехнічних засобів. Ми стараємося контролювати цю заборону, тому що іноді не всі люди прислуховуються до заборони.
Володимир Салій запевнив, що на ринку регулярно відпрацьовується та чи інша ситуація. Контроль є. Як результат, за останній час декілька порушників було затримано.
Ринок – це весь час поступає інформація. Люди є, скажімо, свідомі, і кожен день, якщо десь щось виявлено, то поступає інформація. І ми орієнтуємося де, куди, скажімо, прийняти превентивні мери, щоб заборонити продаж.
Не дивлячись на заборону міськради на використання у місті піротехніки, продавці діляться, що коростенці все ж запитують про ці товари.
Так, запитують, і свята йдуть і запитують.
Як альтернативу коростенцям, які прагнуть на Новий рік екстриму, продавці можуть запропонувати бенгальські вогники та хлопавки. Вони мають бути хітами 2015 року. Той факт, що під час рейду не було виявлено піротехніки, свідчить про наявність так званого чорного ринку. Інформацію про нього міліціонери просять не замовчувати.
Жителям, які приїжджають з району, виявлення фактів продажу, незаконного продажу піротехнічних засобів, просимо звертатися до Коростенського міськвідділу, у зв'язку з чим працівниками міліції буде здійснено виїзд та прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Окрім феєрверків, зіпсувати Новий рік можуть і інші речі, про які добре відомо працівникам служби надзвичайних ситуацій. За останні роки на Коростенщині новорічні свята проходили відносно спокійно, хоча й є що згадати, зокрема, займання від бенгальських вогнів та свічок.
Новорічну ялинку повинні встановлювати на надійну стійку основу, щоб запобігти її падіння. Вкрашати її дозволяється тільки Виробами, які заводського виготовлення, це люмінесцентні лампи повинні бути заводського виготовлення. Категорично забороняється вкрашати ватою, марлею та свічками. Шановні коростенці, користуючись нагодою, хотілося привітати вас з наступаючими новорічними святами і побажати безпечного проведення даних свят, щоб не привели вас до біди, до трагедії, не завдали матеріальних збитків, а тим паче не завдали шкоди вашим близьким та здоров'ю ваших дітей.
Отже, якщо ви не хочете потрапити до новорічної антистатистики, дослухайтесь порад і нехай для вас і ваших рідних свята пройдуть вдало.